Спочатку будемо готувати крем, так як йому ще потрібно буде охолонути до того часу, поки нам перемащувати тортик. До каструлі розбила 2 яйця, додаю цукор 100 грамів. Цукор з яйцем добре перетираю, поки маса стане білою і з'явиться пінка. Хвилинок 2. Тепер додаю ванілін. У мене ось такий, пачечка 2 грами. І добре все перемішую знов. Просіяла борошно 70 грамів. Або це 4 столових ложечки без гірки. Перемішала добре з борошном масу. Та додаю крохмаль кукурудзяний. Просіяла 20 грамів. Або це 2 столові ложечки без гірки. І добре все разом перемішую. Вливаю молоко тонким струмінем, частинками вливаю, не зразу все. 800 мл повинно бути молочка. Влили трошки і розмішали. Потім знов трошки влили, розмішали. І так поступово вилити все молочко. Потрібно вливати поступово, щоб не було ніяких комочків, щоб у нас була однорідна маса. Ось влила все молочко, всі 800 мл, добре все перемішала і ставлю на вогонь нагріватися. На максимальному вогні прогріваю нашу суміш десь хвилинку, потім вогонь зменшую до середнього і через хвилинку до мінімального. Варити буду крем на мінімальному вогні і постійно помішую, нікуди взагалі не відходимо навіть на секунду. Потрібно весь час мішати. Каструлька у вас має бути обов'язково з товстим дном. Треба весь час помішувати і слідкувати, щоб не пригоріло ні молочко, ні борошно. І тут, до речі, яйця, вони можуть звернутися, якщо буде великий вогонь, тому слідкуйте уважно. Якщо ви, мішаючи, відчуваєте, що маса починає загущуватися, то вогонь зменшуєте до мінімального і продовжуєте мішати. Мішати потрібно, як то кажуть, до першої бульки. Тобто, як тільки ви побачили, що починає закипати, зразу виключаєте вогонь. Бачите, воно починає загусати на очах уже. Мішаємо, тому що зараз почнуться комочки. Нічого страшного, все одно розмішаємо ті комочки, їх не буде. Бачите, як починає загусати.
Я повністю знімаю вам цей процес, щоб ви розуміли, як це відбувається, скільки часу потрібно для того, щоб побачити першу бульку. О, дивіться, бачите? Булька, виключаємо плиту. І зараз додаємо сюди у крем 80 грамів вершкового масла. Для цього крему я використовую тільки вершкове масло 82%, не менше, тому що крем вийде зовсім інший, а може навіть і не вийти. Тому краще вже зробити один раз, але смачно і правильно. Перемішуємо добре. Крем однорідний. Обов'язково крем накриваємо харчовою плівочкою в контакт, щоб плівочка торкалася крему. І ставимо у прохолодне місце для того, щоб крем наш швидше охолов. Готуємо медове тісто. У чашу міксера виливаємо 155 грамів меду. Сюди ж додаю 80 грамів цукру та додаю вершкове масло 82% 80 грамів. А ще додаю дрібку солі. Ставимо на парову баню і, перемішуючи, поступово доводимо до того стану, поки вершкове масло повністю розтане. Вершкове масло повністю розтануло, вогонь вимикаю. Мед до кипіння доводити не можна. Додаю зараз чайну ложечку соди. Сода повинна бути якісна, свіжа. Чайна ложечка без гірки. І перемішую. Добре перемішуємо, щоб не було ніяких грудочок. Маса повинна спінитися. Ось бачите, пішла реакція соди.
Вбиваю у чашу міксера 2 яйця по одному яйцю. Вбила одне яйце і зразу міксером швиденько перемішала, щоб яйце не звернулося. Яйце перемішала і зараз додамо сюди борошно. Просію борошно і тим часом включаю духову шафу на 180 градусів нагріватися. Борошно вмішую потрошки, тобто трошки просіяла, розмішала, потім ще просіяла. Тісто міксер добре вимісив, присипаю борошном і викладаю сюди тісто. Зараз трошки його переминаю. Я зважила тісто 978 грамів. Значить, ділимо на 13. У нас має бути 13 кульок по 75 грамів. Зважили, ось так зробили кульку і відклали в сторону. Так, і відклали. Усі ці кульки перекладаю на тарілочку. Одну кульку залишаю, всі інші накриваю харчовою плівочкою. І відставляю у бік. Готую тортик в діаметрі 20 см, тому беру таку формочку, діаметр 20 см, беру пергамент, вимірюю, щоб якраз так, відрізаю один листочок, беру другий, бо буду випікати на одному деко по два коржі. І відрізаю також. Тепер на пергаменті потрібно буде розкатати тісто. Виклала тісто, прим'яла рукою цей кружочок. Так, і тепер розкатую. Треба розкатувати тоненько, тоді коржі будуть смачні. І розкатуємо до того часу, поки діаметр кружочка цього стане 20 см, такий, як нам потрібен. Притискаючи від серединки до боків. Так.
Зайве прибираємо. Один корж готовий. Беремо інший кружочок і теж його розминаємо, розкатуємо. Так само, як і перший. Так само вирізаємо другий корж. Так. Ставимо кільце і вирізаємо. Зайве прибираємо. Обов'язково робимо отакі дирочки виделочкою на коржі, для того, щоб під час випікання вони не почали здуватися. Ось так викладаю коржі на деко і відправляю у духову шафу. Вона вже нагрілася. Поки коржі випікаються, я вирізаю третій і четвертий корж. Таку процедуру робимо з усіма нашими кульками і випікаємо усі 13 коржів. Пройшло 4 хвилинки і коржі готові. Ці знімаємо з деко і кладемо нові. Медові коржі готові, їх у мене вийшло 13 штук. Починаю збирати тортик. Для цього змащую кремом підложку, викладаю на крем перший корж, приминаю. Для зручності і щоб тортик був по боках рівненький, вставляю ацетатну плівочку. Перший корж змащую кремом, розподіляючи його рівномірно. Викладаю другий корж і також змащую його кремом. І продовжую так з усіма коржами. Таким чином я змастила кремом увесь тортик, всі коржі. Зараз накрию зверху харчовою плівочкою і поставлю у холодильну камеру десь на 7-8 годинок, не менше. Зараз готую крем для покриття тортика. Для цього беру масло вершкове 82% 250 грамів і буду його збивати міксером до пишності, щоб воно змінило свій колір із жовтуватого на білий. Вершкове масло збилося, додаємо згущене молоко 250 грамів. Згущене молоко вливаємо поступово.
Збили, долили згущенки, збили, долили згущенки. Тобто поступово вмішуємо згущене молоко у масло. Крем пишний, крем готовий. Ставимо його у холодильну камеру на 30 хвилинок. Медовик постояв потрібний час у холодильній камері. І тепер ми знімаємо харчову плівочку. Дуже легко знімається кільце, тому що ацетатна плівочка допомагає в цьому. І знімаємо ацетатну плівочку. Так у нас вийшли бока тортика рівненькі. Перекладаємо крем у кондитерський мішок і покриваємо ним тортик. Тортик покрила кремом і тепер за допомогою ось такого шпателю буду його вирівнювати.